Вітаю! Я Ірина Сухоносенко. Працюю в гімназії номер 17. Саме тут навчаються найкреативніші діти, з якими я маю честь працювати. Не існує універсальних методів навчання. Тому у своїй діяльності впроваджую нові неординарні методи та прийоми. А які, ви зараз дізнаєтесь.
Прийом Байрактар. Знешкоджуємо росіянізми, які засмічують нашу мову. Джонсонюк. Дитина може скористатися підказкою товариша під час уроку. Клікбейт. Спонукання дітей до навчання через інтригуючі заголовки. Донатор. Старшокласники стають помічниками для молодших школярів, створюючи наочність, яку потім використовують як донат. Мовна лікарня. Лікуємо хворі слова.
Успіх приходить лише до того, хто його прагне. Не чекайте, поки хтось відкриє вас. Відкривайте себе самі.